Питання виїзду чоловіків під час війни за кордон – це завжди було болюче питання, тому що завжди була якась несправедливість. В кого є гроші, а в кого є статус, ну, назвемо це так, статус можновладця. Це буде так, мабуть, якщо точніше. Ті люди могли собі спокійно виїжджати, дуже багато через це було різних скандалів, і втручувався в це і президент, і якісь там закони видавали, і рішення приймали, і так далі, і так далі. Але все рівно потроху-потроху різні моменти, знаєте, собі продовжуються, ніхто не знає якось, наприклад, там той чи та чи інша людина змогла там виїхати за кордон, не дивлячись на всі ці рішення, не дивлячись на всі ці там закони і так далі. І, знаєте, ось кожен, мабуть, замислювався, що ось все йде до того, що ось все це можуть узаконити, так, цей виїзд і так далі, якщо в тебе є гроші. І це сталося. Ну, майже сталося. Майже сталося. Якщо все це приймуть, то а, буде так. Якщо в тебе є гроші, ти зможеш виїхати за кордон. Якщо немає, не зможеш. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не забудьте, будь ласка, про лайки, якщо це відео буде для вас справді корисним. Отже, вийшла така новина. В Україні можуть дозволити виїзд чоловікам за кордон майже без обмежень. Проте за це потрібно буде заплатити. Причому протягом свого часу перебування за кордоном чоловік зобов'язаний буде щомісяця перераховувати певну суму для Збройних сил України. І ось це стане можливим, якщо Верховна Рада розгляне законопроект номер вісімдесят двадцять дев'ять. Можете почитати, кому цікаво. Про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, який був зареєстрований в парламенті ще в середині вересня минулого року. Що взагалі пропонують автори цього законопроекту? Дивіться, автори законопроекту пропонують зробити виїзд чоловіків за кордон платним. Тобто така пропозиція, вона періодично виникає в колах політиків, які хочуть, ну, скажімо так, сподобатись народу. Це таке а, популярне рішення, ну, назвемо це так. Однак найчастіше в таких пропозиціях фігурують, ну, такі величенькі суми а, відкупу від мобілізації. Ну, я це а, саме, саме ось так а, рахую, що це відкуп від мобілізації. А, все це було десь там від трьох тисяч доларів і вище. вище.
Звичайно, якби, якби такі ось суми були вони узаконені, то це автоматично відрізало б абсолютно шлях для виїзду за кордон українцям з невисокими статками. І ось автори законопроекту номер вісімдесят двадцять дев'ять, вони трошечки пішли іншим шляхом. Вони роблять ставку саме на людей невисокого достатку. Заробітчан, там, які їдуть за кордон на роботу, щоб прогодувати свої родини і так далі, так далі. Тому і розмір внеску за право перетину кордону передбачено доступний. Він буде дорівнювати п'яти прожитковим мінімумам для осіб працездатного віку. На сьогодні а, така сума внеску становила б тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень, якби закон вже був прийнятий і працював. І ось така сума резервується в банку на рахунку, тобто як би це відбувалося? Сума е, резервується в банку на рахунку чоловіка, який їде за кордон. І далі з цієї суми щомісяця на рахунок Зе Ес У переказується внесок, який дорівнює сумі податків із мінімальної зарплати, тобто дві тисячі шістсот дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Тобто практично п'ять місяців надходить регулярний внесок для Збройних сил України. При цьому, якщо чоловік перебуватиме за кордоном більший термін, відповідно, він зобов'язується і надалі щомісяця переказувати за рахунок Зе Ес У аналогічний внесок. Таким чином буде вирішено три, три проблеми. Знизиться градус соціальної напруженості, ось через примусову мобілізацію ухилянтів. Заробітчани будуть пересилати в Україну гроші для своїх сімей, які будуть працювати на економіку. І чоловіки, які виїхали за кордон, будуть регулярно підживлювати Зе Ес У додатковими фінансами. Звичайно, скептики можуть заперечити, що деякі чоловіки, виїхавши за кордон, можуть забути там про щомісячні донати на армію. Проте такий варіант законом також передбачено. По-перше, на перші п'ять місяців вистачить для платежів зарезервованої суми на банківському рахунку. Ну, а по-друге, по-друге, боржники не зможуть в'їхати знову до України, поки не сплатять це, що вони заборгували. І тут можна сказати, що ну, а якщо людина виїхала і вже не повернеться, так? Тобто такі варіанти теж можуть бути. Що в, написано в пояснювальній записці до законопроекту? Тобто передбачено, що ці громадяни, які виїхали за кордон на таких умовах, в'їхати в Україну зможуть за умови виконання взятих на себе зобов'язань. Тобто, поки не буде сплачена сума, люди в'їхати а, назад не зможуть. Висновок такий. А, Я чомусь думаю, що такий закон не приймуть, бо дуже багато чоловіків просто ринуть за кордон. Це перше. Я думаю, що цього просто не дозволять. Тим паче, що сума буде невелика, тринадцять тисяч з чимось, і ну, дуже багато людей просто поїде. По-друге, по-друге, я думаю, що дуже багато знову буде різних лазівок, де, ну, моя думка, що не приймуть цей закон. І після того, як не приймуть, як і було раніше, хтось якось якимись лазівками буде пробиратися за кордон своїми силами, скажімо так. Не думаю, що ось так просто будуть випускати. Навпаки, я думаю, що ось ці мобілізаційні заходи, вони будуть посилюватись, посилюватись, тому що все більше і більше різних таких заяв ми чуємо від військових і взагалі від представників влади про те, що воювати будуть всі, тобто кожен, кожен буде якимось чином задіяний і кожен буде воювати. Тобто ось нещодавно, так, як заступниця міністра оборони казала про те, що ось буквально недавно, про те, що кожен буде захищати свою, тобто уникнути мобілізації не вдасться нікому, тобто кожен буде захищати свою країну. І ось якось не стикується, знаєте, ось ця заява з тим, що можна буде там заплатити тринадцять тисяч і поїхати собі на п'ять місяців, або там взагалі не повернутися і так далі, і так далі. Тобто якось все це не стикується. Тому навряд чи, звичайно, приймуть цей закон, але він ось такий законопроект є. І будемо дивитися, як взагалі все це буде розвиватися далі. Я буду слідкувати за цим, обов'язково вам розповім. А ви пишіть, що ви думаєте щодо цього законопроекту.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.